Сьогодні наука намагається вийти на рівень Бога, причому багатобюджетно і активно. Вони хочуть синтезувати, тобто скласти розкладені частинки і атоми назад у речовину, іменовану нами як реальний матеріальний світ. Вони проводять експерименти з будівельним матеріалом, з атомами, базовими частинками, з яких складається вся матерія Всесвіту. Якщо говорити зрозумілою мовою, науковці хочуть розшифрувати алгоритм, інструкцію з самоскладання, код, який говорить, де і скільки електронів або інших частинок повинно бути і що до чого прикріплено, щоб самим стати творцями і богами. Задля цього вони розривають матерію ядерними реакціями, але скласти її назад людям не під силу. Все, до чого зуміло прийти людство у 21 столітті у спробі стати богами, це жахливі війни, руйнація матеріального світу та знищення людей. Ми живемо в Україні, і весь світ бачить розв'язану проти нас війну, причиною якої є безумство і безбожність людей. Тисячі балістичних ракет обрушилися на наші мирні міста в результаті думок, слів і вчинків божевільних людей.